Топ п'ять ті ві боксів від п'ятдесяти до ста баксів. Мій самий, е, просто неулюблений, <laughs> скажімо так, дуже простими словами, топ. Ненависний для мене, бо він такий суперечливий і до розпродажів, до речі, одинадцять одинадцять і Чорної п'ятниці у листопаді на Aliexpress, звісно, тож на каналі Технозон Україна і Техномагія. Поїхали. На головній сторінці мого каналу, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відео. А по-друге, тут проходить крутелезна акція на дуже коштовний, дорогий телевізор п'ятдесят п'ять дюймів ті сі ел сі вісімсот п'ять, і там ще ті ві бокси, сто підписок. Коротше кажучи, будь ласка, йдіть у опис під цим відео, там є посилання на умови розіграшу, там просто потрібно бути підписником. А ще один такий момент, що у опису під цим відео є посилання на усіх перевірених продавців, промокоди на Aliexpress від Технозон і, звісно ж, огляди усіх цих ТВ-боксів. Тож починаємо з останнього місця. І почнемо з поганої новини. Kinhank джі один, ну це Kinhank джі шість, Kinhank джі один, все. Його немає. Зняли з виробництва, більше не, е, його не виробляють, тому його можна зустріти на Aliexpress ще з ціною двісті двадцять сім баксів. Ну, всі ж розуміють, що це вже залишки якісь, і купувати за таку ціну його ніхто не буде. Навіть якщо ви купите, його не відвантажать. Це просто-напросто вже неможливо. Ну, якщо ви підете в Aliexpress, ви не побачите ніде Kinhank джі один, його вже просто немає. Чому так сталося, невідомо, чи відкликали сертифікат. Просто-напросто він став нікому не потрібен, але є Kinhank ікс шість, усі б хотіли б, щоб я зробив би якийсь огляд, але я навіть не знаю, це знаєте що? Це звичайний Kikpi ка пе один, тому, ну, таке собі, це не справа цього топу. А от що насправді є на п'ятому місці, це Mecool. Mecool ка те два і плюс Mecool ка ем дев'ять Pro, ка ем дев'ять Pro Max, так званий. І Mecool один з тих, хто досі виробляє ТВ-бокси з Т два телебаченням, до речі, дуже актуальна тема, і плюс на сертифікованому, е, ТВ-боксі. В ньому Netflix вбудований, два на тридцять два формула пам'яті, і також це той самий Kikpi ка пе один. Тут ті ту ар Wi-Fi, дивіться, я вам покажу, Android ті ві одинадцять, два на тридцять два, сто мегабітний LAN, нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц і пульт більш-менш прикольний. З Bluetooth п'ять, на Google ті ві, з Google Cast, звісно, все сертифіковано з ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. Ніякого Dolby Vision тут немає, бути не може. І ціна, до речі, реальна, реальна нормальна ціна. Нормальний, звичайний ті ві-бокс купили, поставили, працює. Див, див очікувати не потрібно. А от Mecool ка ем дев'ять Pro Max для мене суперечливий. Я вам поясню. Справа в тому, що це, хоча і Realtek тринадцять двадцять п'ять бі з формулою пам'яті два на тридцять два, на Android дванадцять поки що є ей ай пі к'ю, ей ай ес ар, фішки штучного інтелекту. Знаєте, що це таке? Це ось такий Nexon ікс дванадцять.
Повна копія, повна та сама платформа, працює точно так, е, повністю, але ви можете купити за такою ціною Nexon ікс дванадцять в Україні. З промокодом TechnoZone ще буде вам знижка і ще й подарунків, там передплат можемо насипати. Це, але це не мета мого, мого сьогоднішнього відео, щоб там прорекламувати там технозон крапка ком крапка ю а як сайт з ті ві-боксами. Так? Ні, це не про те. І для мене це дуже цікавий момент, бо можна ще й на Aliexpress взяти RockTek джі ті один, який коштує дешевше п'ятдесят баксів і баксів і знаходиться у нашому топі до п'ятдесяти баксів, уявіть собі. Тому суперечливо, тобто п'яте місце хоча і є, але ну є як є. А давайте далі. Четверте місце. Четверте місце в нас, та-дам, Homatics. Дуже давно він сидить у нашому топі, давайте трохи відкадрується. Дуже давно сидить у нашому топі Homatics Box R Lite чотири ка на Android дванадцять, Google ті ві, Netflix сертифікований. Такі, стоп, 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 хвилиночку. Щось, щось нам нагадує, <laughs> так, Mecool з Т два на ка те два. Так, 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 так і є. Виходить за шістдесят сім баксів, два на тридцять два, той самий Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, ту ті ту ар Wi-Fi п'ять гігагерцовий з підтримкою ей ві один. Але це в нас Android ті ві, і це ви повинні розуміти. Android ті ві, він, е, цінується більш, ніж Google ті ві, за каналів рекомендацій кастомізуємих. Є Chromecast, пультом можна керувати додатковими опціями, і навіть можна в Україні купити на, на нашому сайті з, з додатковою знижкою по промокоду Технозони з подарунками. Але знов це не про це, бо у топі до п'ятдесяти баксів є Kikpi ка пе один, який є тим самим Homatics, е, Lite, е, Box ар чотири ка, ну, е, ар чотири ка Lite. І там, знаєте, яка ще фішка? Справа у тому, що десь там на сайті, на AliExpress написано, що Mecool ка пе один не підтримує Dolby Atmos, тільки Dolby Digital Plus. Ну, це коли S A I Robotics продавали цю платформу. До речі, це той самий Nexon ікс десять, який був в нас бестселером, а потім нам не дали подовжити Nexon, е, е, цей бренд, так, Nexon, і, але це він. Це він фактично. А все працює. І Atmos працює, Netflix працює, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, дуже стабільний, бестселер, продається просто як гарячі пирожки. І навіть в Україні можна купити, а, дешевше, ніж Хоmat на Алі, а, Kikpi ка пе один теж з подарунками, теж з офіційною гарантією. Ну, але це третє місце. Є як є. Дивіться мій огляд, все там є, я все показав, і це дійсно прикольно. А ось ugoos x чотири Q це третє місце. А, там четверте місце. Боже, третє. Четверте місце було. А ugoos x чотири Q Pro це третє місце. Зараз тут трохи буде плутанина, бо на другому місці відразу кажу, у нас ікс п'ять ем Pro ugoos, але ікс чотири Q Pro. Це Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, повноцінний процесор, ді ді ар чотири пам'ять, чотири на тридцять два, тисяча мегабітний LAN, усі фішки ugoos, усі типи автофреймрейту, а, є там Безліч моментів, там ЦИПС-клієнти, самба-клієнти, самба-сервери, там керування, керування різноманітними опціями, там, ну, безліч, безліч моментів. І є навіть D R M L один. І коштує Pro-версія дев'яносто два баксів, а два на шістнадцять версія сімдесят два бакси. А от ікс п'ять ем коштує на Android чотирнадцять дев'яносто вісім, ну, дев'яносто дев'ять баксів. Ви зараз, ну, до речі, усі ж ці ціни, це не остаточні ціни. Йдете у опис під цим відео, використовуєте промокод і буде все ще дешевше. Все ще дешевше, бо зараз ще й розпродаж. І в ньому немає D R M L один, а тут є. Ось таким чином. Хоча ікс п'ять ем має фішки штучного інтелекту, він на другому місці саме із-за цього, свіжий Android, тисяча мегабітний LAN, прошивка ugoos, вона доробляється зараз активно. Т В-бокс новиночка, навіть по повітрю вже отримують скоро два нуль два прошивку. І дійсно прикольний ті ві-бокс. Дійсно класний, прикольний ті ві-бокс. Вони займають друге і третє місце. Все дуже-дуже добре. А на першому місці в нас самий суперечливий ті ві-бокс двадцять п'ятого року. Це RockTek джі ті один і ugoos ес ка два. Ну, ugoos ес ка два, е, коштує трохи більше, в ньому охолодження трохи ліпше, є Type-C-шка, е, замість одного ю ес бі, один ю ес бі Type-C, тому він і трохи дорожче. Але прошивка повністю однакова. RockTek GX один. Усі так довго чекають оновлення на Google ті ві чотирнадцять, що вже просто мене задовбали. Так, постійно а, нам обіцяє RockTek, що, ну це не RockTek, там більш питання до Realtek, коли вийде оновлення. І вже на даний час є бета-версія, ми робили огляд, можна оновити через флешку, але там дещо поки що вимкнено, наприклад, ей ай ес ар вимкнений, наприклад, там ей ві ес десять технологію конверсування Dolby Vision і ейч ді ар у, е, звичайний формат ес ді ар, із-за чого картинка там просто суперова, просто суперова, він, е, вмикається через меню розробника, там, е, це ціла там є ціл, цілий алгоритм дій. Е, але це єдиний ті ві-бокс, у якого є потенціал у такому, м, у такому діапазоні. Я не знаю, ви напишіть, раніше дійсно Kinhank, оцей джі один, він був просто топовий. І, а, там було безкомпромісно, але Kinhank вже немає. І кого ставити топовим, е, враховуючи те, що це Realtek тринадцять двадцять п'ять з Dolby Vision, з Dolby Atmos, навіть Dolby Atmos через, через Dolby True ейч ді, в ньому є к'ю ем ес ві ар ар, фішки штучного інтелекту. Так, є дитячі якісь болячки, але вони усі вирішуються. Але вони усі вирішуються, по-, потихеньку вже йдуть, йде, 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 там деякі моменти за допомогою ті ві Quick Action можна вирішити, деякі моменти там або через оновлення. І навіть є у нашому телеграм-каналі, е, телеграм-чаті по Роктеках вже відповідь офіційна від Роктека, що вони вже закинули, е, прошивку на сертифікацію. Там не все так швидко робиться, там це, ця сертифікація місяцями, там сам Google це гальмує, не, не RockTek. RockTek випустив, дав на, на бета-тест, зібрав Зібрав якийсь баг, баг-репорт, виправив і відправив на ресертифікацію, і все. І, і всі чекають, поки Google щось там квакне. Є, як є. Пишіть свої варіанти, для мене це суперечливий топ. Я його, я його, чесно кажучи, не люблю. Бо дуже важко комусь утриматись у тому топі. Наприклад, там Homad є аналог Кікпіка пі один до п'ятдесяти, так? А, наприклад, там ugoos, ну, у ugoos, в принципі, що там, tox, але, ну, вибачте, на фоні того, що є ugoos, tox я навіть зараз не розглядаю. tox, він топовий ті ві-бокс, але не в двадцять п'ятому році, коли вже з'явився ікс п'ять ем. ugoos ес ка два, RockTek GX1, так, це ті ві-бокси на майбутнє з потенціалом. Інших поки що не бачимо. При тому, що це вже топ продажів. Подивіться тільки по цьому посиланню дев'ятсот плюс проданих, а є там де тисячі. Тож, своє, своє слово я сказав, пишіть свої коментарі, усі посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.